Найбільш одеською постаттю для мене особисто виглядає художниця, перформерка, актриса, культурна діячка і так далі, і так далі, Ута Кільтер. Ута Кільтер насправді виросла в Києві і закінчила Київське хореографічне училище, але все своє життя вона живе в Одесі, вона обрала це місто дуже свідомо і розвиває, розбудовує, можна сказати, культурний ландшафт Одеси. Ута Кільтер, власне, її справжнє ім'я Вікторія Кільтер, має також дуже змішане походження етнічне, якщо говорити про це. Тобто в неї є німецька кров також, і сама вона така людина світу. Тобто вона, крім навчання в Києві, вчилася в Німеччині, Швеції, Відні. Тобто в цьому відношенні, мабуть, Одеса для неї найбільш відповідне місто. Тому що Одеса, якщо говорити про культурну ідентичність, якщо говорити про регіональну ідентичність, про яку ми постійно говоримо і згадуємо, то якраз це таке дуже полінаціональне місце, мультинаціональне місто, яке об'єднує, перш за все, європейців, тобто засноване і орієнтоване, перш за все, на Європу. І Ута Кільтер в цьому відношенні, мабуть, така людина, яка зшиває дуже багато різних середовищ, різних спільнот. Це відбувалося завдяки її багаторічному проєкту, який почався у 1992 році і завершився формально у 2017 році. Він називався «Ситуація Ута». Він був реалізований з оператором і відеоартистом Маляренком. Але Ута Кільтер, звісно, серцевина, серце цього проєкту, мотор цього проєкту. Це телевізійна програма, яка постійно виходила на одеському телебаченні, тепер представляє собою такий дуже розгалужений архів, відеоархів, який, до речі, більшою мірою викладений на Ютубі і всім доступний, тому що завдання Ути Кільтер якраз було поширювати знання про сучасне мистецтво, про спільноти і таке інше, таке інше. Ута Кільтер, мені здається, це така людина з кіноапаратом, але нової епохи, вже української епохи. Вона, здається, ніколи не розлучалася з відеокамерою і знімала все, що бачила. Вона відвідувала багато мистецьких заходів європейських і, звісно, намагалася також рухатися по Україні і показувати не тільки те, що відбувається в Одесі, але й в інших містах України. Але крім того, вона іще і видатна перформерка, як я вже сказала, І її специфікація – це такий dance-перформанс. Dance-перформанс, який вона свого часу вивчала за кордоном в Німеччині, і потім вона вже давала майстер-класи також по всій Європі. І так само вона представляла цей перформанс на різних акціях в Одесі, Києві, інших містах України. Найвідомішим є, звісно, її перформанс Ута Вірі, тобто мається на увазі присвячення від Ути Кільтер Вірі Холодній, тобто Віра Холодна також дуже пов'язана, ви знаєте, актриса з Одесою, з Одеської кіностудії. І це не випадково для Ути Кільтер, тому що вона сама також ще одна її ідентичність, це ще одна її роль, це актриса. І варто зазначити, що Ута Кільтер справді фантастична актриса, одна улюблена актриса Кіри Муратової. Тобто вона повною мірою, скажімо так, пов'язана і залучена в це культурне середовище Одеси.